Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ось дивіться, яку красу я вам показую. Квітне, квітне, повний, майже, майже повний розпуск моєї салатниці. Залишилося нам діждатися ось ці два квітоносики. Мамочки, які вже на підході, трошки вона спізнилася, але вони ось-ось почнуть розпускатися. Але і так, дивіться, яка неймовірна краса. Біла орхідея – це завжди-завжди гарна, неперевершена класика. Ви згодні зі мною? Я на неї, як дивлюся, на цю композицію, не зря у Франції дуже багато орхідей використовують іменно білих орхідей в композиціях. Там для офісів, для готелів, для якихось е, е, свят або весіль, коли прикрашають, то біла орхідея, вона завжди на першому місці. Е, вона все пишніше і пишніше квітне, кожного року, року все краще і краще. В цій салатниці в мене чотири орхідейки, получається вже дві мами і дві діточки, які всі-всі квітнуть. Ну, я на неї не можу намилуватися. Сама по собі, як то кажуть, просто біла орхідейка, таких багато, але, але ця біла орхідейка спроможна нас вести, ну, в такий чарівний ступор. Я її <laughs> кожен день розглядаю, кожен день на неї милуюся, і якби вона мені не надоїдає. Але, як ви прочитали назву відео, сьогодні не про е, якби, чарування, а розчарування. Сьогодні я вам покажу орхідеї, які мене розчарували. Орхідеї, які я купувала, наприклад, через інтернет, і ми купуємо одну орхідейку, а заквітає зовсім інше. Де, деколи є е, приємні сюрпризи, деколи не дуже приємні, подивимося. Також є деякі орхідеї, що вже квітли в мене, і давненько <laughs> квітли, і не раз квітли, але цього разу щось їм ви вирішили показати свій характер, щось їм захотілося, забагалося якось по-іншому квітнути. Також є такі орхідеї, що у вас вже не вистачає якби на них нервів, що ви коло них пляшете, все, создаєте всі-всі якби, условия, вибачте, але, але вони так, таки вас нервують. Ну то що, давайте подивимося, що ж у мене тут за розчарування.
А розчаровуватись ми почнемо ось цієї орхідейки. Ось така вже велика патлата вухаста орхідейка, яка ось так називається.
Фаленопсис gigantea speciosum. Цю орхідейку мені більше року тому подарувала моя подруга, яка живе в Парижі, Оля. І вона прийшла з маленьким цвітоносиком, квітоносиком, але квітоносик поламався, ну, ми якби розстроїлись, але вона, недовго чекаючи, випустила ось цей квітонос. Випустила і е, заморозила. То добре. Потім вона випустила ось цей квітонос е, по влітку десь. Ну, якби теж почала рости-рости, і на стадії, якби, коли тільки починає формуватися е, якби, ці бутончики, вона завмерла. Випустила вона мені третій квітонос, який дуже-дуже швидко почав рости. Я ось його навіть ще не зрізала. Почав рости по осені дуже-дуже швидко. На жаль, ставляючи їх на, на зиму на підвіконник, я зламала йому верхушку і все. Дуже, уже він якби в такій стадії був, вже були бутончики, і я йому зламала верхушку. Ну, дуже розстроїлася, але я зламала цю верхушечку, і е, на диво він почав ростити оці квітоноси, почав формувати бутошечки. Я дуже зраділа. Ось тут, ось, якщо ви бачите, тут е, він мені видав такий один бутончик. І, в общем, е, я е, дуже була рада, думаю, слава Богу. Коли я їздила, він потихеньку е, ростив бутончики, вже бачимо, у нас тут є такі зазубринки, щось від спесіози буде. Я радіюсь, на тій неділі я була в Парижі на виставці. Хто не бачив, подивіться відео останнє, предостаннє, виставка в Парижі. І ми з Олею там зустрічалися, і я так раділа, я їй так хвалила, скажу, нарешті, нарешті я побачу, що ж це такий за гібрид гігантея на спесіозу. Ой, ми пора, якби <laughs> погомоніли по, по, по цей, та й забулися. Приїжджаю я додому, зразу якби роблю обхід е, всіх орхідей, на цю якось не звернула уваги. Дивлюся, щось помінявся колір, ну, думаю, знаєте, якби набирає, набирає. Я тоді придивилася, ось що вона робить. Опять вона мені засушила.
Я не знаю, чи я коли-небудь діждуся, вона мені видає квітоноси, вона мені якби і нічого не міняється, і якби інші, що стоять рядом, вони добре ростуть, але ця ось така капризна мадама. Не знаю, не знаю, що їй ще треба. Корінців там багато, зрост добрий, якби такий же ж, так же я за нею поливаю та підживлюю, як і інші, але щось, щось цій мадамі не, не подобається. Це моя перша, якби, ну, розчарування. Друге моє розчарування ось. Ну, хтось каже, ой, яка гарнюнька, миловидна орхідейка. Так, як то кажуть, для новачків, хто починає тільки-тільки займатися орхідейками, це дуже симпатична, гарненька орхідейка. Але коли у вас вже зашкалює за двісті, <laughs> і у вас немає місця, і ви ждете, е, ви вже заказуєте або купуєте такі та не такі, якісь рідкісні сорти, то коли розквітає таке, то це дійсно велике-велике розчарування. Я вам зараз покажу, хто це повинен бути. Фаленопсис капучино. У кого він є, то вони мене поймуть. Зараз я вам вставлю фотографії моєї подруги, знову ж таки Ольги із Парижу. Ми з нею купували на тому ж сайті, румунському сайті. Е, ну, не знаю, чи десь приблизно в один час, чи ні, ну, це з одного сайту. І подивитись, як у неї розквітло, а як розквітло в мене. Я така була рада, видала зразу два квітоноси, в принципі, непогано для першого квітіння. І я їй, е, Оля мені скинула перше фото, в неї е, розпустилося десь тижню три тому. Вона мені скидає, ось дивіться, що розпускається. Кажу, ой, в мене на підході, і я їй скидаю, отака була стадія бутонізації. І вона мені пише, щось мені кажеться, що то буде все, но не капучино, тому що, дивися, там повинні були бути такі вкраплення, такі, ну, малюнок на, вже на самих бутончиках. Ну, ви зараз бачите фотографії, то вам видно. Ну, кажу, може вони ще маленькі, а вдруг. <laughs> Ну, чим більше вони підростали, тим більше вони розовіли, ну, ніяких малюнку на бутончиках не було. Ну, то я їй написала, мабуть, капучино в мене не буде пахнути. І так і вийшло. Ось така гарненька, симпатична, десь сантиметрів п'ять, п'ять з половиною орхідейка. Ну, як вам сказати, нічого, нічого такого Також е, своїй подрузі з Германії скинула, вона каже, да, ось е, купуєш за великі гроші, лелеєш їх, а розквітає хоч би що. Ні, щоб було якийсь там хоч, ну, якийсь цікавенький сорт, ладно, не капучино, а щось цікавеньке. А так, куди? Куди? Ну, буду, комусь подарую. Ну, скажуть, такий подарунок тобі не потрібно. А може комусь дійсно подобаються такі орхідейки. Але, але, але капучино цього разу мені не бачити, на жаль. І ще одна красуня. Ця, дивіться, яка гарна красуня. Ця така, ну, ну, щось таке гарнюня. В неї все гарне. І ці рисочки, і губи, губка гарненька, і оцей пушочок. Е, сказали б, да, дійсно гарна видова орхідейка. Ось тут розпускаються ще квітоносики, ось воно таке ще карявеньке, бо тільки-тільки розпускається. Так, гарненька, пахне. Це мій стиль. Все, що спесіози, тетраспіси, мені отакі зірочки подобаються. Мені подобаються орхідейки, коли в них отака губка з такою, з таким, ну, якби сніжком. Все. Але, але все ж таки це не та, що треба. Ось дивіться, хто тут повинен бути. Я вам ставлю фотографію також, щоб ви бачили, яка повинна бути і що в мене розцвіло. Щось із видової орхідеї, Маріаля, або Марія, або щось, ну, якось так воно називається. Ось така видова орхідейка в мене. В мене вийшла, але не тетраспис е, блакитний. Да. Ну, ви знаєте, ось вона квітне вже давно, кві... ну, якби з місяць квітне. Вона мені таки сподобалась, ось цю я собі залишу. Буду тепер, як вона вже добре зацвіла, знайду, як вона називається. Може, яка, якийсь і гібрид з спесіозою, не знаю. Ну, треба буде знайти її назву, але це не тетраспис голубий. Але симпатична, гарненька і залишиться в мене.
Ось моє очер... очередне розчарування. Ви скажете, як така краса може розчарувати? Це фаленопсис, він в мене вже квітне третій чи четвертий раз. Йому вже три роки, якщо не більше. Знайшла я його після е, Дня закоханих. Остатки були сладкі. І він отак ось стояв. Він такий
Ну, це щось якби із азіатів. Він такий восковий, здоровий, здорова квітка, десь сім, сім з половиною сантиметрів. Дуже-дуже гарно пахне, дуже гарне, але вона в мене запахла вже на третій раз, як вона квітла. Третій, це вже четвертий, да. На третій раз, як вона квітла в мене, коли сонце, вона так гарно пахне, не дуже вигорає. Ось ця, вона світліша, вже давненько якби квітне, не дуже вигорає, але е, оці розводи, ну гарнюня, оцей е, фіолетова така окантовочка вокруг носика і там всерединки, ну гарнюня. І чим же вона мене розчарувала? Ось вона мені отака подобається, красуня. Дуже завжди дає добре квітоноси. Дивіться, скільки в неї тут квітоносів. І от новий квітонос. Дивіться, як він заквітнув. Ось так. Для мене це розчарування. Хтось каже, ой, вона може стане повністю пелориком. Ви знаєте, може, може і стане. Е, ну, мені, мені вона подобається от іменно в стандарті. От вона красуня, тому я її е, влюбувала ось така. А це, ну, трошки мене розстроїло. Даже навіть якби вона повністю була пелорична, ну, не знаю, мабуть, вона б мене розстроїла, тому що, тому що я її полюбляю, якою вона є. Зараз хочу вам показати старий, старий квітку. Ось бачите, вона, ось це вона вже готова впасти. Ось така вона вже побі-, по, майже побіліла і починає трошки вже м'якуватою робитися. Але в основному вона якби дуже добре, такий насичений, гарний жовтий колір. Навіть якби вона розкрилася повністю пелориком, я б е, якби розчарувалася, тому що, тому що, ну не знаю, от ось, ось це, ось це моя любов. Ось таку я її побачила, ось таку я влюбилася. А вже оце, ну, якби я її побачила пелориком-пелориком, то так, мені б вона сподобалась пелориком. А оце щас, як то знаєте, знаєте, як оце щас мода там, то вії намалювати, то губи підкачати, щось бути красивою, але в деяких <laughs> виходить, а в деяких перебор. І оце, як мені, то для цієї орхідеї пелоричність перебор. Хай вона остається ось такою красунею. На мій погляд, це теж розчарування. Ще одне розчарування, яке також це вже третє квітіння, ні, друге. Пер-, в першому домашньому квітінні воно розквітло так, як її купувала, так, як вона мені подобалась.
А от е, в другому квітінні вона вирішила також покапризничати. Коли я її покупала, купувала, е, вибачте, вона була ось така. На два квітоноси ось такий е, якби, бантик. Гарненька, всі вирішили, що це октопус. Ну, якби для октопуса вона дуже була насичена. Вона ця любить вигорати, як і маєчка, ну, якби гарненька. І ось дивіться, послідуюча видала мені ось таку, потім майже стандарт. І ось остання поки що розпускається ось так. Якщо подивитися, то я тепер сумніваюся, що це октопус. Отак от, подивитися. Ну, не такі всполохи, як в октопуса. Хтось це інший. Так що це основний ось квітонос. Тут є, бачите, гілочки відходять. Подивимося, що буде на гілочках. Але оце розчарування. Ось бачите, тепер я її взяла ось таку. Дуже вона мені сподобалась, я її влюбила. На, зовсім <laughs> по-іншому, як з попередньою орхідейкою. Ось цю я ось таку хочу, тому що я її зразу побачила і зразу вона мені сподобалась. А ось це вже, ну да, симпатична е, орхідейка, але вже свою якби красу, щось таке ізюмінку, як кажуть, вона вже трошки е, втіряла. Ну, ось таке, ось такі мої розчарування. Ну що ж, ось такі розчарування в мене. Так, наше захоплення квітами <laughs> завжди в стресі, тому що то ми жовтіємо листики, то ми відсушуємо бутончики, то ми відгніваємо, відпадають корінці, то зацвітає хто зна що, не те, що ми хочемо, але, але все ж таки наше захоплення – це багато краси, це багато е, приємних також почуттів, приємних емоцій.
Ось таке відео сьогодні в мене ем, для вас. А я з вами буду прощатися. Всім гарного дня. Всім пока-пока.